Дорогі наші молодята, настав цей день, коли ми хотіли б благословити вас з отакими словами, з отакими іконами, з такими рушниками потрібно починати благословення дітей на їхній шлюб. З нашого боку ми вам можемо допомогти в цьому вишитими рушниками, вінчальними іконами. Альон, це в нас комплект, ми закриваємо питання весілля повністю по вишиванкам.
По факту так, по комплекту.
А що буде входити в цей комплект?
Це білий комплект, він вінчальний, він складається з 4 рушників та з 4 серветок. На відміну від іншого нашого набору, котрий є весільним, вінчальний в собі ще має такі штуки, як серветки. Для чого вони? Вони потрібні під корони та вінчання та під свічки.
Угу. Сайт «Іконна Лавка», в нас великий вибір. Ну, ні, не великий вибір же ж таких комплектів. Ми їх декілька сформували таких, але окремо можемо не ж теж продавати, да, рушники якісь.
Невеликий, лише два. У нас є ще й окремі позиції під якусь потребу. Наприклад, ви забули рушник під коровай або забули рушник під ноги. Ми із цим вам допоможемо.
Не забувайте традиції, які з поколінь в покоління передавалися нашими предками. Продовжуйте їх існування, звертайтесь до нас, ми вам в цьому допоможемо.